Ви шукаєте унікальний і престижний подарунок? Тоді зверніть увагу на дерев'яні нарди зі знаком зодіаку Скорпіон. Нарди вражають своїм оформленням. Зовнішня частина прикрашена витонченою різьбою по дереву, а внутрішня випалюванням, що додає ще більшої вишуканості. У складеному вигляді нарди мають розмір 50 на 23 см. Виготовлені з ясеню, вони мають благородний коричнево-бежевий відтінок. Комплектація включає 15 світлих і 15 темних фішок та пару кубиків. Це універсальний подарунок, адже грати можна як у довгі, так і у короткі нарди. Вага нард 3,8 кг, що робить їх надійними та стабільними під час гри. Ми можемо нанести ваш малюнок, логотип чи надпис як ззовні, так і всередині нард, роблячи їх ще більш особливими та унікальними. Цей подарунок ідеально підійде для чоловіка, друга, батька або бізнес-партнера. Даруйте близьким особливі подарунки, які підкреслюють ваш досконалий смак. Такий сюрприз не залишить нікого байдужим і виділить вас серед інших. Для замовлення телефонуйте за вказаним номером телефону.